Остап, ми віримо у тебе! Голий забіг два!
Подали ми її не за три чи чотири дні, але ми її сьогодні подали все-таки, тобто ми владу попередили. Надіємося, що міліція наразі є тільки для того, щоб забезпечити правопорядок. Громадський спокій, акція не намірена порушувати. Е, закон про захист суспільної моралі також, і ніякої порнографії також не буде. Хто буде робити таке, то знайте, що у вас є відповідальність. Кожен за себе особисто.
Клятись, ти і так вже попав в кадр. Можеш там стояти.
Ти як бігав голим?
Хлопці, ми не бички!
А, то тут. Так, поки що труси ніхто не знімає.
Монетка, піздуйка!
Що це таке?
Піздуйка!
Що означає цей квадратик?
Приїзд заборонено.
Я перепрошую, що цей квадратик означає?
Забираємо всіх і всі виходять, реально. Всі виходять. Ми не заважаємо, серйозно. Дивись, ми не заважаємо. А ми не заважаємо. Дивись, вони всі
Кого?
Дощика, побільше, побільше дощика!
Давайте виходьте, хто хоче вийти, журналісти.
Виходимо, виходимо.
Хто ви такі? Покажіть посвідчення. Покажіть ваше посвідчення.
Кажу, відійдіть.
Я сказав, хто ви такі?
Я сказав, відійдіть.
Що це відійдіть?
Чи ні?
Ви мого товариша затримали.
Мені без різниці.
Ви міліціонер чи не міліціонер?
Міліціонер, міліціонер.
Та покажіть посвідчення, нема ніяких питань.
Як вас Де ваше посвідчення? Покажіть ваше посвідчення. Або відпускайте хлопа. Як ви?
Твоя кепка?
Я стою. Куди? Куди, куди?
Посвідчення покажіть.
Покажіть ваше посвідчення. Стоп, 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 стоп. Хто такий? Можна глянути? Причина затримання?
За що ви його? Наша робота, то ваша робота. Порушення громадського порядку. Яке порушення?
Хуліганство.
Яке хуліганство?
Ображає людську гідність і громадську мораль.
Чию він гідність образив?
Громадян. Яких? Громадян України.
Як нас?
Ми при виконанні.